Привіт всім. Дастер. Подивіться, як він їсть черешні. Дастер, на, на. На. <laughs> Ваші собаки також їдять так? На. На. Щось не скаче, не лапає, значить, дуже поїв вже забагато сьогодні. На, скачи. Ай, ти комік. Я навіть не думав, що він любить черешні. Даст. Будеш ще? Хоп. Смачні черешні? Даст. Смачні? Ой. На, ще раз. Хоп. Є. Дастер, смачного. Ти все їсть, навіть яблука, пра? Дастер, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Все, всім до побачення.